Він має бути десь тут. Сюди, бігом. Усе добре. Дідько. Лунка! Не чіпайте її! А ти заставив нас побігати.
You gave us quite the chase, young
Будь ласка, сір, вона просто дитя. Ех. Родрік, нагадай мені, чи роблю я виключення для дітей?
Roderick, remind me, did I make an exception for children? No, sire.
Ні, сір. Ні.
No. That would have been foolish.
Це була б дурня. Віриш ти чи ні, рука правосуддя карає усіх.
Would it not? They spread the plague just as well as adults. And there's only one way to stamp out this.
Існує лише один шлях, щоб подолати цю страшну хворобу. Ні. Не тільки утікач, а ще й воїн.
Not just a runner, but a fighter. Had we met under a different moon, things might have ended.
Шкода, що ми зустрілись під таким місяцем, якби... Мій володарю! Лунка? Лунка! Моя сестра! Допоможіть їй! Негайно! Будь ласка! Допоможіть їй здолати це! Я благаю! Будь ласка! Будь ласка!
Я не розумію. Як?
I am life.
Я життя.
I am
Я смерть. Та усе, що між ними.
I am everything in between. I have been watching your little valley.
Я спостерігав за вами у долині.
Pestilence, famine, killing, blood spilt carelessly, like water.
Чума, голод, вбивство. Дарма пролита кров, наче вода.
Things will be different now.
Тепер усе зміниться.
For all of you.
Для вас усіх. Світ потребує те, чого боїться. Кров світанку. Або світанкова кров.